Сама цікава рубрика «Міфи». Почнемо. Я кажу вам факт, а ви кажете, це міф чи реальність. Е К З – це лише для жінок старше сорока років.
Це не так, тому що чим більш молодому віці робити програму Е К З, тим більше шансів досягти вагітності. І якщо ви думаєте, що ви можете відкласти настання вагітності на вік сорок плюс, а потім просто скористаєтеся Е К З, це так не спрацює, або спрацює, якщо ви заздалегідь заморозите яйцеклітини в більш молодому віці до тридцяти п'яти.
Пара-па-па-пам. Після Е К З жінки часто мають багатоплідні вагітності.
Дійсно так було, тому що раніше ймовірність настання вагітності, результативність програми Е К З була не така висока, і, під, і ми мали право підсаджувати по декілька ембріонів. Звісно, таким чином підвищувалася ймовірність двійні, навіть трійні. А зараз здебільшого ми робимо перенос селективного одного ембріона, і ймовірність двійні є трішечки, зовсім трішечки вище, це через особливості самої процедури Е К З запліднення, тому що там йде прокол поверхні яйцеклітини при заплідненні, і це трішки частіше стимулює в майбутньому ембріон на, роз... на поділ. Але відсоток геть малюпусінький.
А я так ча-, я так часто бачу двійняток, які народилися в Е К З, це підсаджують просто по два ембріона.
Це просто по два ембріони, так.
Але в Добробуті так не практикують.
Ми маємо право, це не заборонено підсаджувати два ембріони. Є категорія пацієнтів, яким дійсно така, такий підхід може збільшити шанс настання вагітності, але дев'яносто дев'яносто п'ять навіть відсотків наших ембріотрансферів підсадок відбувається завдяки селективному ембріотрансферу одного ембріона.
Угу. Двоплідна вагітність, вона більш небезпечна, ніж
Так, так, жінка так створена, що для неї виношування багатоплодової вагітності – це додаткові ризики передчасного переривання. І при двійні він складає до тридцяти відсотків, а при трійні до п'ятдесяти відсотків. І тут все залежить від того, на якому терміні відбулися пологи. Чим більш ранньому терміні, тим більш небезпека для незрілості і майбутньому навіть інвалідізації дитини. Більш-менш безпечний період – це старше тридцяти чотирьох тижнів, якщо відбуваються пологи.
більш безпечно підсаджувати один ембріон, і це в першу чергу про здоров'я жінки, тому що і майб-, і майбутньої дитини.
І майбутньої дитини.
Це для мене нова була інформація, бо я, я взагалі дуже довго думала, що Е К З це завжди двоє дітей, що по двоє, бо так
Дійсно, при Е К З частіше раніше були двійні. Ну і зараз також частіше, але в порівнянні з часом там мінус десять років назад, зараз двійні набагато рідше.
раніше, да, така була тенденція. Угу. Замороження яйцеклітин змінює їх генетичний матеріал.
Сам факт кріоконсервації яйцеклітин може вплинути на яйцеклітину таким чином, що вона потім не розморозиться, або може мати погіршену здатність до запліднення. Але якщо вона вже запліднилася і з нею сформувався ембріон, то ризики у цього ембріона такі ж самі, як у ембріона, зачатого природнім шляхом.
Тобто це не відбудеться історія як з бітим файлом пошкодженим.
Ні.
Якщо він пошкодиться на етапі розморозки, то він не заплідниться просто.
Ні, а вона просто не буде, вона буде темна, не жива, це видно, її просто не треба запліднювати. Відсоток яйцеклітин, які можуть не перенести заморозку, може бути п'ять-десять і навіть сягати двадцять відсотків. От тому треба їх трішечки більше. Якщо ми свіжими запліднюємо яйцеклітини відразу після вилучення, і якщо в замороженому стані.
Яка вартість процедури замороження яйцеклітин?
В нашій клініці вона складається з двох частин. Це вартість самої медичної частини і вартість медикаментів. Медикаменти досить дороговартісні. І е, програма в нас коштує тридцять три тисячі гривень, а медикаменти ми спеціально не закладали у вартість, тому що ми їх підбираємо індивідуально, всі наші стимуляції, програми стимуляції, вони персоналізовані. Ну і в залежності від резерву яєчників, від віку пацієнтки, вони можуть бути від двадцяти — двадцяти п'яти до тридцяти — тридцяти п'яти тисяч гривень.
Тобто в районі шістдесяти-шістдесяти п'яти тисяч гривень буде коштувати процедура замороження яйцеклітин, ну це там на сьогоднішній день еквівалент півтори тисячі доларів. Скільки років може бути заморожена яйцеклітина і сперматозоїд?
Можна заморожувати і сперматозоїди, і яйцеклітини, і ембріони. Це може тривати дуже довго, і десятиріччями.
Ну там десятиріччями.
Десятиріччями от зараз, так, зараз ем, рекорд, настала вагітність після того, як ембріон був заморожений двадцять два роки.
Ембріон може бути заморожений.
І е, зараз є вже сучасний метод кріоконсервації, він називається вітрифікація. Це методологія, яка дозволяє не псувати яйцеклітину, рідинну частину, там йде заміщення, заміщення кріопротектора, перепрошую за специфічні слова. В общем, зараз вже модифікована ця методологія, і кріоконсервація стала більш безпечною. Але якщо зробити таку градацію, то на першому місці сперматозоїди, вони заморожуються, розморожуються набагато краще, потім йдуть ембріони, а яйцеклітини найкапризніші. З ними треба дуже-дуже обережно.
Ага. І от ми запліднили, отримали ембріони, вони пройшли якусь свою кваліфікацію.
Обов'язково.
Як зрозуміти, що ми отримали якісний ембріон, який нам дасть високу вітальність?
Зараз вже є такий стандарт – це культивування ембріонів до стадії бластоцисти. Це ембріон, який має диференціювання, і під мікроскопом ми чітко бачимо групу клітин, з яких буде формуватися майбутній зародок, і по периферії, бо бластоциста вона кругленька, І по периферії ми бачимо групу клітин, з яких буде формуватись майбутня плацента. І от як, якщо ембріон досяг цієї стадії, саме на цій стадії він зазвичай імплантується в матку, і він має імплантуватися, він вже самостійно довго жити не може.
Тобто це п'ять днів.
Зазвичай це може бути і на четвертий день, на п'ятий або на шостий, іноді навіть на сьомий, але здебільшого, переважна більшість ембріонів формується до стадії бластоцисти саме на п'яту добу, і це такий на сьогодні як взірець. Якщо сформувався ембріон до цієї стадії на п'яту добу, це супер, це гарна морфокінетика, етап розвитку.
І далі у нас є два шляхи. Або ми в цьому ж циклі, коли ми і забрали яйцеклітину, і зробили вже ембріон, і він у нас виріс, або ми в цьому ж циклі і зробили трансфер-перенос, або ми йдемо по протоколу кріоконсервації, коли ми його законсервували, і потім, коли ми захочемо, там через один-два цикли, чи через півроку рік, чи через десять-двадцять два роки, ми його зробимо перенос.
Через десять років. Так і є.
І от мене тоді цікавить оцей етап, коли ми робимо трансфер. По-перше, чи потрібно знову седація, що потрібно, як це взагалі відбувається, а щоб нам зробити перенос, і щоб цей ембріончик у нас прижився, і ендометрій його схопив, і він почав там вже рости, що нам для цього потрібно? Чи ми можемо надурити організм і там поклав, і він там окей, <laughs> і прижився.
Ні, не просто так. Для мене досі це диво, коли поклав, а потім є позитивний тест на Х Г, на вагітність. Так, після того, як ми вилучили ці клітини, запліднили, через п'ять днів ми можемо підсадити ембріон назад в матку, куди він має прийти через п'ять днів. Проте, от так, такі так звані свіжі цикли, коли все відбувається в одному циклі, вони мають певні ризики. Тому що от ми хочемо, як ви сказали, шість яйцеклітин, а так сталося, що зростання пішло п'ятнадцять або двадцять.
Mm.
В молодому віці це так, може бути гіперстимуляція, вона небезпечна, тому що на тлі гіперстимуляції, якщо настає вагітність, то яєчники сильно збільшуються в розмірах і накопичується рідина в позаматковому просторі, формується асцит.
Гіперстимуляція.
Це коли в животі накопичується рідина за рахунок збільшених яєчників. Це дуже небезпечно, тому що це підвищує ризик тромбозів, невиношування вагітності і інших ускладнень. Тож, якщо ми бачимо, що можуть статися такі ризики, ми можемо спокійно заморозити ембріон, дати організму жінки відпочити. Тобто, коли настає менструація десь через два тижні, яєчники от швидко, от в одну мить зменшуються, начебто нічого і не було. Слава Богу, от, от, от таке відновлення.
Тобто в сучасному...
І потім ми в наступному циклі вже можемо підсадити в природньому циклі, підгадуючи під власну овуляцію геть без гормонів. Але якщо у нас є умови, і ми можемо відразу підсадити, ну навіщо тягнути ще місяць, це ж також відтермінування, то тоді ми все ж таки додаємо прогестерон.
Угу. Угу.
Натуральний мікронізований прогестерон, це вагінальний спосіб використання, тому що через аспірацію фолікулів формуються не зовсім повноцінні жовті тіла, такі міні-органи, які формуються в яєчнику, які підтримують вагітність, поки не сформується плацента. І вони функціонують не зовсім повноцінно через те, що була аспірація фолікулу.
Але ж прогестерон – це ж той гормон, який виділяє організм, тобто ви просто його трішки більше.
Трішки більше його даємо.
А якщо добре ми робимо трансфер через півроку, що тоді? Теж додаємо прогестерон на всяк випадок.
Але це залежить...
<laughs> Хай буде.
От, от ви прям в точку дивитеся. Так. Якщо у нас є можливість зробити підсадку в природньому циклі, відстежуючи власну овуляцію, то краще робити так. Це вже стандарт, поки що це не категоричні вимоги, але це наполегливі рекомендації, тому що завдяки досягненню вагітності в природньому циклі ми можемо уникнути тих ускладнень, які під час Е К З, на жаль, трішечки частіше зустрічаються.
Наприклад.
Прееклампсія. Якщо ми будемо готувати організм жінки штучно, тобто даємо в першу фазу перші два тижні естрогени, а потім додаємо прогестерон і чітко через там шість днів при доданні прогестерону робимо підсадку ембріона, то це настання вагітності в штучному циклі на тлі замісної гормонотерапії.
Але ж якщо є жінки, в яких відсутній цикл, ну це ж одна, одна із проблем.
Якщо відсутній цикл, то без варіантів, звісно, це єдина можливість.
То ви його штучно створюєте, щоб організм подумав, що в нього цикл зараз.
Так. Так і є. Так. І потім відбувається диво, ембріон імплантується.
І...
Проте, якщо збережена власна овуляція, то ми просто її відстежуємо. Потрібно дуже чітко зрозуміти, коли вона відбувається, тому що рівно через певну кількість днів ми відраховуємо день для підсадки.
Угу. Але ж У З Д вам дозволяється.
Так, У З Д, а, е, це і тести на овуляцію сечові, це і У З Д, це і кров на лютеїнізуючий гормон, тому що саме спалах лютеїнізуючого гормону свідчить, що найближчим часом буде овуляція.
У З Д чи аналіз сечі? Що, що, що ви робите, щоб відстежити овуляцію? Угу.
Тому там комплекс процесів, але це не складно для тих, хто вміє.
Угу.
Жінка не проти, тому що дійсно її тоді вагітність нічим не буде відрізнятися від природньої.